На Прикарпатті стартує чергова благодійна акція «Від серця до серця». З таким закликом до меценатів області звернулась тисяча волонтерів, які збирають кошти на медичне устаткування. Отримані пожертви спрямують для новонароджених дітей з різними вадами.
Останнім часом відмічається народження дітей з малою масою тіла, тобто недоношеним. Їх треба тривалий час виходжувати. Для цього потрібно обладнання. Секрету, мабуть, цьому я е, немає, що сьогодні лікувальні заклади не мають відповідного в відповідній кількості цього обладнання, яке потрібно для догляду і виношування, виходжування таких дітей.
Організатори за місяць мають намір зібрати значну суму, адже потрібно закупити інкубатори, шприцеві електронні дозатори і дихальні апарати. Оптимізму додає досвід попередніх років.
За підсумками минулих двох, двох акцій було закуплено медичне обладнання для лікування дітей з вадами зору, яке на сьогоднішній день функціонує і активно працює в обласній дитячій клінічній лікарні на суму більше як триста вісім тисяч гривень. І ну, на цього року надіємося, що результати будуть не гірші.
До речі, за попередні два роки Івано-Франківська область займала друге та третє в Україні місця за кількістю зібраних коштів. Благодійні гроші організатори обіцяють розподілити між районними лікарнями, адже там з сучасною апаратурою найскрутніше.